І от, багато хто питався, для чого я рив такий глибокий фундамент два метри. А тепер я покажу для чого. Тепер ми тут все гарно вибираємо. І, ну, тут гараж, тут не треба так нагло вибирати. Тут ми буквально метр вибрали. От. А тепер де буде підвал, такий як треба. Ми от що робимо. Вибираємо. І тепер у нас буде гарний підвал на два метри висотою. Зараз я обійду, подивимося там, де я вже вибрав. От. Тут у нас буде вхід з вулиці. Тут я вже вибрав. Ну, тут сама менша глибина була, метр, метр тридцять, здається. Тепер сюди. О. Тепер тут ми бачимо, що і як воно. Красота. От. Таким способом я зекономив, по-перше, на копанні котлована, щоб потягнуло бешених грошей. По-друге, оренда опалубки. Опалубка на двометрову стіну по всій хаті. Теж покоштувала шалених грошей. А так, помаленьку, по чуть-чуть, потихеньку. І все готове. От, одна кімнатка, друга кімнатка. Ще тих дві почищу. Я думаю, за два-три дня я то зроблю діло. Там буде саме глибше. Тому що гараж ми на максимум копати не будемо. Там мені достатньо ями під машиною, буквально метр глибини і все. От, а там буде. Зараз фокус тікає. От тут у нас буде саме глибше. В тому куті метр дев'яносто. Плюс підмуруємо. Ну, два, два десять, два двадцять повинно бути. От і все. Нарешті я зняв наступне відео. Рік часу пройшло. Цегла вже є трошки, три фури приїхало. Будемо пробувати мурувати. От що з тою глиною робити, я не знаю. Буду ліпити горщики.